Книга Неємії, розділ четвертий. Як почули Санбалат і Товія, і Араби, і Амонії, і Ашдодії, що поправа єрусалимських мурів іде наперед, і що проломи вже затулюються, то обурились вельми і змовились усі разом піти війною на Єрусалим і вчинити заколот у ньому. Та ми стали молитись до Бога нашого і ставили сторожу день і ніч для охорони проти них. Але юдеї казали: «Немає сили в носіїв, а звалищ багато. Ми неспроможні мур відбудувати». Вороги ж наші говорили: «І не знатимуть, і не побачать нічого, як ми вдеремось посеред них, повбиваємо їх і спинимо роботу». Коли ж юдеї, що жили між ними, приходили разів з десять з усіх сторін і казали нам, що ті задумають на нас напасти, я поставив на низинах за муром, на відкритих місцях народ з їхніми родинами, з мечами, списами та луками. Тоді я зробив перегляд і промовив до значних, до старшин і до решти народу. Не лякайтесь їх, пам'ятайте про Господа великого та страшного і бийтеся за своїх братів, за своїх синів і за своїх дочок, за своїх жінок та за свої хати. Отож, як зачули наші вороги, що ми дізнались і що Бог звів задум їхній ні на що, то всі ми повернулися до муру, кожен до своєї роботи. Тож від того дня половина моїх людей робила роботу, а друга половина тримала списи, щити, луки та панцирі. Старшини ж стояли позад усього дому Юди. Ті, що будували мур, і ті, що носили тягарі, були озброєні. Однією рукою робили роботу, а однією тримали зброю. Кожен, хто будував, мав меч, прив'язаний до боку, і так будували. Коло мене ж стояв сурмач. Сказав я до значних, до старшин і до решти народу: Робота велика і розтягнена, і ми розсіяні по мурі, один від одного далеко. Тож де тільки почуєте звук сурми, на те місце збирайтеся до нас. Бог наш буде за нас воювати. Отак робили ми роботу, і половина з нас тримала спис від досвідків і аж до появи зірок. Того ж самого часу сказав я ще народові: кожний нехай ночує за своїм слугою в Єрусалимі, і таким робом вони вночі для нас будуть вартою, а вдень робитимуть. Ні я, ні брати мої, ні мої слуги, ні сторожа коло мене, ніхто з нас не скидав з себе одежі, в кожного в руці був меч.